Усім привіт! Мене звати Наталя, вітаю вас на каналі Мережки. Давненько не було відео, але тепер вони зачастять, бо починаємо отримувати неймовірні новинки. Новинки при новинки для вишивального світу України, так, бо такої краси, мені здається, не можна зустріти в жодному магазині. Я неймовірно цьому радію. Це наша перша партія паків до схем Chatelaine. Багато з вас знають, що ці схеми дуже красиві, проте дуже складні у комплектації. І багатьох вишивальниць саме через це відлякує їхнє вишивання, так? А вони бояться, що не знайдуть матеріалів і, відповідно, не зможуть вишити той чи інший сюжет. Це дійсно так. Ми потихеньку закриваємо ваші страхи. Ниточки вже майже дев'яносто відсотків можна придбати у мережці. Це шовк ручного фарбування Dinky Dyes, Caron Water Lilies, а також Thread Gatherer і що там ще йде у нас? Rainbow Gallery також у нас є. Ну, звісно ж, муліне Д М Ц, яке доступне, в принципі, нема з ним проблеми. А ще є декілька ниточок, над якими я працюю, можливо, ще десь віднайду. А ще шовк Глоріана, який також є у нашому магазині. Якщо якогось кольору немає, який вам потрібен до будь-якої схеми, не тільки до схеми Chatelaine, ви, звісно ж, можете до нас звернутися, ми зафіксуємо ваше побажання і без завдатку, без жодних оплат замовимо цю нитку. Ну і, звісно, сподіваємося на вашу порядність, і що коли ця ниточка прийде, ви її викупите у нас. Але якщо не викупите, нічого страшного не станеться, ми поповнимо просто свій асортимент. <clears throat> Перепрошую, після ретриту, що має захриплість. Ми її ведемо в свій асортимент і таким чином його розширимо. Зараз хочу вам коротенько розповісти саме про ці паки, бо щойно їх <laughs> брала до рук, ставила на прихід, відповідно, будемо з вами їх вивчати, що там і до чого. Покажу вам на прикладі однієї із найпопулярніших схем, це ось ця альпійська мандала, Alpine Seasons Garden. Її називають просто альпійська мандала. І якщо подивитися на цю коробочку, десять ось цих замовлень, саме на цю схему, отже, ви розумієте, що вона найпопулярніша. Але дивіться, який прикол одразу я побачила. Бісер шістсот вісімдесят дев'ять.
Ось усюди є ось такий, як цих перших три, а в цій, от в цьому одному паці він є трішечки, навіть не трішечки, а суттєво темніший. Тож бісер Міюкі, так, яким комплектуються саме ці схеми, також партія від партії відрізняється. Тож будь-якого виробника таке можливо, не потрібно цього боятись. Боже, який красивий ось цей бісер, сіренький, з таким ледь золотавим відтінком. Звісно, камера цього не передасть. Ми зараз коротенько перейдемося по цих паках, і на прикладі цієї схеми я вам покажу, як користуватися її ключем. Бо, дивлячись на ключ цієї схеми, ой, навіть досвідчена вишивальниця може злякатися і сказати, та ну його в баню, це Chatelaine. Складна схема, складний ключ, таке не люблю, хочу, щоб все було простенько. Ну, якщо все простенько, то треба вишивати схеми виключно, ну, в більш доступних та зрозумілих ниточках. Але хто не боїться складнощів, той вишиває Chatelaine. Дивлюсь, що я весь ключ взяла. Ключ виглядає по-різному, він є у таблиці, ще може прописуватись додатково рядочками. Ось, і як ми бачимо, у цій мандалі, а що тут Д М Ц? Та, ну, тут мусить бути Д М Ц, як немає? Бо щось в тій таблиці бачу Д М Ц муліне немає. Зараз глянемо на цей. Так, тут немає Д М Ц муліне. Найскладніша схема, до речі, по комплектації буде саме ця. Я думала, що кожна схема вишивається. Ну, це як додатковий цей. Зараз почекайте, бо я щось не дуже підготувалася. Треба вам чимось показувати, а не пальцем. Тут якісь... О, у мене ножнички сажу під рукою лежать. Буду вам ними показувати. Тобто, ви бачите, якщо йде спочатку е, ниточка, відповідно, це є needlepoint. Тобто перевагу виробник надає їй. Але ще у наступній колонці у нас є муліне Д М Ц. Тобто, якщо ви, вам задорого, ви не можете знайти, або для вас немає значення, чи шовком вишивати, чи бавовняним муліне, то ви собі використовуєте ключ у Д М Ц. А якщо ви хочете вишивати так, як рекомендує дизайнер, то вам потрібно ось ці нитки знайти needlepoint. Їх у нашому магазині немає. Потім наступно йдуть Caron Water Lilies. Відповідно, є два номерки, хочете, заміняєте також на Д М Ц. Потім іде три шовки Глоріана, також вишиваєте в Д М Ц, якщо не хочете їх брати. І так, якщо ви подивитесь, сюди є заміна на ді ем це, а бісер, якщо Міюкі йде, то його можна замінити на бісер Мілхіл. Так, це є перле від Глоріани, також можна <laughs> замінити на ді ем це. Все дуже просто, правда, не така вже ця схема складна, якщо заміняти на <laughs> ді ем це. Потім Thread Gatherer, ось перелік, відповідно, можна замінити ді ем це. Rainbow Gallery пропонує, це є Treasure Braid Petite, а якщо не хочете, можете замінити на крайник, тут так і написано. Ось, далі вже йде бісер, це є бісер Деліка в одинадцятому розмірі. Скільки бісеринок прописано, відповідно, є заміни на Мілхіл, якщо ви не зможете той чи інший колір знайти у Деліці. Але це питання ми сьогодні з вами закриємо. Тобто мережка закрила вам ось це питання від сьогоднішнього дня, бо ми отримали ось ці паки. І ось це питання закрила мережка, це Сваровські кристали біконуси чотири міліметри, так? Ось тільки такі і більше ніякі, ви бачите по табличці. А далі в останній позиції вже йде рекомендована тканина. Зазвичай у них це все Цвайгарт іде або Белф, ну, Белфаст зазвичай, бо бісер одинадцятого розміру, такий він гарно лягає на тридцять другий каунт. І, відповідно, розміри, які потрібні, ну, також вони, бачите, передбачають і чотирнадцятий каунт, тобто взяти можна рівномірку двадцять восьмого каунту, це для прикладу може бути або кашель, або пермін двадцять восьмого каунту, або Брітні Лугана. А тут вже залежить від ваших можливостей, так, як ви, чи вам зручно вишивати по тридцять другому каунту, чи незручно. Ось, таким чином виглядає ключ майже до кожної схеми, і ви собі вже на нього орієнтуєтесь, коли будете комплектувати ту чи іншу схему необхідними матеріалами. Ось, так що, виходячи з цього ключа, ми маємо ось такий пак. Він так і називається Alpine Season Garden, так само, як і схема. І, відповідно, ми тут маємо всі необхідні бісери. Давайте приблизу вже трішки. Отже, у нас <coughs> іде скільки кольорів бісеру? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І рахуємо, скільки в нас баночок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, а як так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, одинадцять, перепрошую. Боже, ти мій Наталка двієшниця. <laughs> Порахувати баночки не можна. І, відповідно, в останній ось цій коробочці тут ідуть ось ці необхідні біконуси. Їх тут є прописано. White Opal, це такий біленький, цей двадцять чотири штучки, Burgundy вісім, такий е, фіолетовенький, і Topaz Satin, такий він ем, такий кольору топаз, бежево-коричневий, чотири штуки. Цікаво, чи чітко там, я думаю, що там чітко по кількості все є, тобто додаткового ніхто не дає. Можливо, бісер буде дійсно з запасом, хоча б якихось, надіюсь, десять відсотків вони дають на якийсь там брак, чи, можливо, всяке відбутись, десь розсипатись і не весь знайти. Таким чином виглядає цей пак. Відкладу вже схему і подивимося на інші. Дуже-дуже зручні ось такі пластикові коробочки. Бісер чудово організований. Виробники цих паків неймовірно класно зробили, що ну, підібрали саме таку організацію. Це, для прикладу, пак до ось такої мандали, якоїсь японської. Погляньте, який тут красивий пак з біконусами та з такими квадратиками від Сваровські. Шваровські. Тут є такий стеклярус не дуже довгий. І далі вже йде потрібний весь бісер для цієї мандали. Так, далі в нас ось така є схема Помаріум. Теж дуже красивий пак. Бачите, які яскраві кольори бісеру. Зелений, червоний і таке золото матове, і золото яскраве. І є дві окремих коробочки з пришивними такими елементами. Є різноманітні біконуси, таке враження у трьох різних кольорах. А тут є різноманітні маргаритки та квадратики такі зелені. Боже, яка краса, дівчата, це, <laughs> це щось неймовірне. Я, я сьогодні, насправді, як відкрила цю посилку, я спочатку не зрозуміла, що це таке, а потім зрозуміла, що це неймовірна краса, що вона вже в нас, бо насправді думала, що ще не дуже швид-, досить швидко до нас вона прийшла. Так, наступна Butterfly Lace. У мене є тут під рукою ця схемка, ось таким чином вона виглядає. Тут багато-багато різноманітних метеликів. Тож ви розумієте, яка це буде в кінцевому результаті краса. Багато красивого бісеру. Та ось така коробочка з пришивними елементами. Тут є біконус, такий коротенький стеклярус. І ще є окремо пакетик, тут де велика така маргаритка, та біконуси у двох блакитних таких льодяних відтінках, у прозорому та такому матовому. Ось, власниці цих паків вже з нетерпінням чекають. Так, ще дуже популярна ось ця схема Fairy Flower Garden. Теж її багатенько замовили. Бісер. Бачите, який? Ну, ви одразу можете бачити ціну, бо тут є цінничок приклеєний. Є ось така коробка з біконусами, двома фіолетовими, та ще додатковий пакетик. Тут ідуть ось такі квадратики, дуже класні. І ще додатково якісь біконуси у декількох різних відтінках.
Arabian Walled Garden. Тут бісеру небагато, бачите, буквально по якомусь грамчику насипано, деякого трошки більше. І маємо дві таких коробочки з пришивними біконусами. Тут, тут є таке серденько кришталеве пришивне, а в цій другій є дуже гарний зеленкуватий такий величезний біконус кристал. Дуже красивий пак. Так, Garden of London така схема є. Відповідно, бісер до неї. Дивіться, який красивий, красивий, прекрасивий. І дві величезних коробочки з біконусами різноманітними. Так, далі у нас йде Evening in the Park. А, такі дуже спокійні, врівноважені відтінки бісеру, сіренько, біленько, рожовенькі, а, і ще бірюзові, і два органайзера з різноманітними біконусами та такими кришталевими квадратиками. Гарний пак. Ой, це дуже красива схема, в нас її не було, але клієнтка замовила, бо має відповідну схему Halloween Kitty. Дуже красива така хеллоуінська схемка. Як бачу, тут виключно... А, ні, бісер є, і ще є пак з ось такими біконусами. Оця ще класна схема, вона в нас була Holland, чи може і є Holland Springtime. Тут йде багато, ну, не дуже багато бісеру, але дуже красиві, дивіться, який тут кришталевий такий величезний квадратик є, біконуси і ще маленькі такі хамелеонисті квадрати. Як вони правильно називаються, не знаю, бо біконуси то я знаю, як виглядають, а ті квадратики, напевно, також якусь свою назву мають. Тут в дуже красиво блакитно-фіолетових відтінках. Ой, які тут красиві ці пришивні елементи, бачите, такі плоскі з двома дирочками. І ще є біконуси, квадратики, Blue Moroccan Lace називається схема, до якої цей пак. Так, <coughs> перепрошую, Embroidered Elegance, а теж дуже світлих, таких красивих відтінках. Є надзвичайно красиві ніжні біконуси та кубики. Е, так, якась гортензія, <laughs> Autumn Fog. Е, також є бісер та пришивні біконуси і такі кругляшечки. І ще там щось таке. Ой, дивіться, який тут красивий блакитний такий куб величезний є. Ось тут видно з краєчку. Так, Embroidered Elegance вам показувала. Ось така схема.
Бачите, паки є такі великі і є трошки менші. <laughs> Є двохповерхові, є півтораповерхові, надзвичайно вишуканий бісер. Дуже красивий, біконуси, квадратики в такому бургунь, такому, ну, я навіть не знаю, такому рожево-фіолетовому відтінку, точно не бургунді, точно не марену. <laughs> Не вигадуй, Наталя. Так, і ми так, Flower Star, бачу, багато є, замовили до неї паків. Йдуть в один поверх бісер і якийсь невеличкий пакетик з біконусами. І останній пак. У нас цієї схеми не було і не буде, бо там, де я беру схеми, цієї схеми немає. Відповідно, бісер в таких графітно-сірих відтінках, біконуси і така велика там є маргаритка. Бачите, ось така кольорова. Lace Perfumes називається, чи Parfums. Дуже красиве є, дуже красиві їхні паки. Я сьогодні отримала неймовірне задоволення, розглядаючи їх. Відповідно, захотіла, щоб і ви побачили цю красу. І на майбутнє будете знати, що якщо б ви надумались вишивати мандалу або маєте в своєму асортименті їхні схеми, ну не мандалу, а саме схеми Chatelaine, бо в них не тільки мандали, в них ще є різноманітні інші схеми, не по принципу мандали, то можете звернутися безпосередньо до нас. Та шукаю цей чохол від ножиці, десь його, а ось він переклеївся. Ось, і, відповідно, можете звернутися до нас. Чесно вам скажу, у нас великий біс, вибір бісеру Міюкі в магазині. Я, я не рахувала, як, скільки кольорів, але є досить багато. Ну, скажімо, більше половини. То якщо нас деколи клієнтки просили підібрати їм до схем Chatelaine Міюкі, можливо, якісь хоча б декілька кольорів у нас є, у нас жодного кольору не було. Тобто там якісь такі специфічні відтінки, ну, могли там один чи два якихось знайти, але зазвичай там якісь такі відтінки, яких, не знаю, можливо, не привозять на територію України наш дистриб'ютор, де ми беремо, відповідно, цей бісер. Але тому вирішується питання таким чином, що ці паки готові вже приїжджають до нас, і вам не потрібно їх шукати у декількох магазинах, бо насправді, мені здається, все одразу в одному місці ви точно не купите, чогось не буде, потрібно буде чекати, щось треба буде шукати в іншому місці. Ну і ви самі розумієте, що цей процес може затягнутися на багато-багато місяців, тим паче ще й нитки потрібно буде докуповувати і підшукувати. Хоча дизайнер, ви бачили, пропонує заміну на Д М Ц. Якщо, для прикладу, я би так робила, якоїсь одної-двох ниточок, ну, немає, не можеш знайти, я би вишивала Д М Ц або підібрала в колір Д М Ц якийсь інший шовк, просто від іншого виробника. Тож, варіанти є, хіба дуже-дуже такі, <laughs> я їх називаю ортодоксальні вишивальниці, які ні на крок не відступають від ключа до схеми, то, звісно, для них такий варіант недопустимий, і вони поки не знайдуть всі-всі оригінальні матеріали, звісно ж, вони замін жодних робити не будуть. Дуже пишаюсь такими вишивальницями, які мають стільки терпцю на підбір і збір матеріалів і готові чекати місяцями, а деколи і роками, поки не знайдуть усі необхідні матеріали. Не знаю, <laughs> цікаво, ось подумайте, до якого ви типу вишивальниць належите, чи до такого, знаєте, консерват... Ну, це не є консервативний підхід, це є такий, ну, ортодоксальний, це такі дуже такі стовідсотково впевнені в тому, що вони хочуть, так, можна так сказати. І має бути тільки так і не інакше. Ось, так що майте на увазі, звертайтеся до нас. Звісно, ця партія піде по вишивальницях, бо буквально, я здається, до альпійської мандали дві, два вільних паки взяла, і ще до деяких схем взяла по паку. І, але решта йде під клієнтів. Якщо вам щось буде потрібно, пишіть до нас, кидайте фотосхеми, бажано, бо насправді дуже складно там мені було обирати ці паки, бо не завжди назви співпадали, чи там артикули. Одним словом, я дуже-дуже намордувалася, поки зробила це замовлення, але зробила і дуже тішуся, що воно вже є у мережці і потрапить до рук своїх вишивальниць. Звертайтеся, зафіксуємо, запишемо і привеземо. Не хвилюйтеся, все буде добре. Ці паки я замовляла без жодної передоплати, бо вважаю, що такі рішення приймаються не спонтанно, це не є дешева річ. Відповідно, мала особисту переписку з кожною клієнткою, де отримувала підтвердження на ту ціну, яку їм було запропоновано. Тож сподіваюся на те, що всі паки дійдуть до своїх адресатів. Тож, чекаємо вас на наших пабліках у Інстаграмі. Звісно ж, підписуйтесь на наш канал у Ютубі, щоб не пропускати різноманітні цікавинки та новинки у мережці. А я буду вам дякувати за увагу, за коментарі, за ваші вподобайки, за ваші поширення і за ваші рекомендації. Адже рекомендація нашого магазину іншим вишивальницям – це найбільша винагорода для нас, і таким чином ви максимально можете оцінити нашу працю.
Тож дякую вам за це, що ви нас рекомендуєте своїм вишивальним подругам та знайомим. Все, цілую, люблю, обнімаю. Наталя з Мережки. Більше говорити вже <laughs> не можу, у нас буквально два позавчора, після вчора у суботу відбувся наш вишивальний ретрит зимовий, тож голос вже мій дається в знаки. Мушу завершувати. Всім па-па та до зустрічі у наступних відео на нашому каналі.